Вітаю, друзі! Ходила в лісі, збирала чистотіл. І тут мені прийшло, що я маю наступний сеанс. Ще зранку думала зробити відео. Але вдома якось воно не виходить, відволікається, суєта домашня. Маю надію, що в лісі комарі <laughs> мені дадуть зняти це відео. І зараз в мене включається рука. Не лякайтесь, це я чистотіл збирала. Від цього енергія не буде забруднена. Що мені сьогодні хочеться поговорити про що? Про те, що я розумію, ну, я знаю, що зараз ми всі проживаємо непростий час. Це трансформація. Хтось знає про це, хтось ні. А тому мені сьогодні дали завдання розповісти трошки людям, які взагалі не розуміють, що відбувається, але хочуть щось більшого в житті побачити, відчути, зрозуміти, не тільки робота, дім, там, домашні клопоти. На шляху до знайомства з духовним світом і з собою справжнім. Знаєте, перше, саме головне, для мене було це довго незрозуміло, як це робиться. Навчитися бути в серці, тренувати такий, <laughs> можна сказати, біцепс сердечний. Я довго не розуміла, що це бути в серці. Колись, ну, в мене це відбувалося, я не розуміла, що це воно. Ну, наприклад, в лісі я можу легко бути в цьому стані постійно. В тому житті, в соціумі я вилітаю з цього, бо там десь починається суєта. Ми більше в голові живемо. Отже, мені, мабуть, прискорили шлях до знайомства з цим духовним світом. Ну, не мабуть, а так і є. Трави спочатку. Потім мені цікаво стало камні вивчати. У мене з'явилось бажання, ну, допомагати собі і рідним камнями, літотерапію вивчати.
І потім почали включатись руки. Я дізналася про цю божественну енергію, яка проходить з рук для зцілення людей. І розумію, що зараз всі люди проживають непростий час. І отже, я зараз направляю цю енергію в ваш сердечний центр. Отут. І хочеться, щоб ви спробували відкривати, навчитися його. Для цього, щоб це було легше, ви можете згадати щось таке ніжне, миле, милу якусь подію в житті, випадок, коли ви так, ваша душа радіє, це є відкрите серце. Я зараз спрямовую цю енергію в ваш сердечний центр. І уявіть, будь ласка, спочатку ми будемо проти часової стрілки, трошки почистимо його, а потім зарядимо позитивною енергією, зліємо. Отже, уявіть, що у вас в районі грудей крутиться така спіралька проти часової стрілки. І дихайте. Можливо, ви будете бачити якісь картинки. Це добре, це нормально. В когось мурашки, комусь захочеться плакати. Це дуже добре. Це сльози очищення. Чесно вам скажу, мене коли першого разу відкрило серце, мене не було кому розказати про цю подію, бо і так <laughs> я живу в селі, вже багато людей думають, що в мене криша поїхала. Була собі така нормальна людина, випивала, курила, їла все підряд. Всяке було. І ось що з нею сталося не те. Якісь вібрації. Про що вона? Ну, то таке вже. В кожного свій час.
Я зараз бачу цю спіральку у вигляді от спіраль, і вона палає. Знаєте, як ото в цирк ці от дресировщики заставляли пригати якусь тварину через такий круг, а він горить. Ось зараз така спіраль так от рухається у вашому тут грудях. Уявляєте, може, ви вже бачите це. І випалює біль, непрожитий біль, запакований, який порос мохом. Ви зараз можете згадати свій біль. Можливо, це було в дитинстві. Можливо, недавно, зараз ви його проживаєте. Ви можете зараз повернутися думками туди. Комарі, звісно, заважають трохи. Повернутися думками в той біль. Це важко, страшно. Я знаю, як це. 30 років носила його в собі. Але якщо не прожити той біль, він згодом перетворюється в хворобу. І важко наладити контакт з Творцем, коли біль закриває цей зв'язок, можна сказати. Тоді ти живеш у позиції жертви, так і складається життя. Отже, зараз ми так потихеньку, потихеньку згадуєте цю і кажете собі, якщо це ви бачите дитину, ви зараз дорослий, кажете: я приймаю тебе, я бачу твій біль. Ти маєш право на помилку. Я відчуваю твій біль, і я з тобою поруч. Ти не один, не одна. Я єсть у тебе. У кожної людини всередині є частинка така, аспект дорослий, внутрішня дитина, внутрішній чоловік, внутрішня жінка. Все в нас є. Бог так створив чудесним чином.
Що нам не потрібно шукати ніде опору на когось, на дружину, на батька, на маму, на дітей. Все всередині в нас є. Важко в це повірити деяким людям. Мені особисто це важко. Я працюю ще з цим. Але це можливо. Ви обіймаєте цю дитину, цю частинку, яка злякана чи їй боляче. Просто обійміть її. У мене, коли я це роблю, <laughs> з'являється така шаль. Знаєте, як колись у бабусь наших були ці хустки пухові, і таке тепло йде звідти. В кожного своє. Ну, не важливо, чи бачите ви картинку, чи ні. Головне відчути в себе, прийняти, що да, я маю право відчувати біль, але я не кладу його у рюкзачок і несу, і не збираюсь нести по життю. Я залишаю його в тому моменті, де він з'явився. Зараз вогнище, бачу, розгорається. Клас. Спалюємо цей біль. Вогонь трансформує цей біль, вичищає. Можливо, в когось може кольнути в серці. Не лякайтесь, це не потрібно хвататися за таблетки і визивати скору. Це тимчасово, воно пройде. Коли в людини перший раз відкривається серце, це нормально. Як же це красиво. Вогонь стухає потихеньку. Тепер я хочу це місце болю, де нібито є енергетичний шрам. Я хочу послати туди любов і світло. Кожний цей шрам, кожну точечку. І по часовій стрілці Загоєння зараз відбувається. Зараз на цей шрам, знаєте, як в магазині є така присипка в аптеці. А тут така присипка божественної любові фіолетового кольору. Я кладу її, притрушую кожен ваш шрам, який починає загоюватися. У когось, можливо, вдома є рожевий кварц. Я вам рекомендую з ним контактувати або придбати, якщо вам це до душі. Це камінь, який допомагає відкрити сердечну чакру. Такий він ніжна енергія в нього, чиста, божественна енергія. Я зараз спіральку цю запускаю по часовій стрілці. Таке враження, що хтось може почати з чистого листа життя, скинути груз, цей тягар болю і дозволити собі бути щасливим. Ви маєте право. Знаєте, я дуже часто ловила себе на думці, що я ніби молюсь, прошу благ у Бога якихось. Потім я зрозуміла, що в мене сидить програмка, що я недостойна, я не приймаю це, бо я недостойна.
Тепер зранку я кажу такі слова собі перед зеркалом. У мене все є. Моя вселенна изобильна. Благодарю. Я згодна. Отже, ніхто не має права нас заставити бути щасливими. Ми маємо дати собі дозвіл. І тоді все вийде. Як це красиво. Ніколи не думала, що я колись буду бачити, які ж ми красиві всередині люди. Як Творець все створив. Це просто, я не знаю, як це, це прекрасно. Все. Таке враження, що хтось почав дивитися тільки зараз це відео. В кінці хтось приєднався. І цій людині потрібно ще саме в цю секунду. Ніби випадково. Але випадковість – це друге ім'я Бога. Нічого не буває случайно. Обіймаю, друзі, всіх серцем. Нехай Бог благословляє вас. Всім гарного дня. Всіх благ. Ще чомусь не зупиняється енергія, ще пішла.
Можливо, в когось заболіла голова ось тут. Ось туди я хочу направити. Оцей район. Когось болить. Таке враження, що в когось відвалюється такими, знаєте, як бачу, така тендітна енергія, але вона заліплена була, як зацементована. І я бачу, як тріскається цей цемент. Клас. Куски відпадають. Якісь програми хочуть вийти, мабуть, готові. Але потихеньку, не одразу все. Я зараз заберу одну цеглинку з цієї конструкції, тому що все не можна. Акуратненько. Ще одну. Ще дві. Ух ти. Беремо. Ще дві, три. Велика частина цієї енергії, яка була зацементована, зараз звільняється. До речі, хочу сказати, знаєте, що забула? Перед тим, як я дізналася, що через мене проходить, через мої руки ця зцілююча божественна енергія, я не знала цього, і мене пекли руки, я не розуміла, що... Я думала, що це у всіх так. Ну, бувають гарячі руки. Взимку я могла їх покласти у воду в льодяну, десь в калюжу, коли дуже пекли. Потім, коли я дізналася, спочатку не повірила. Я хочу вам сказати, ви не лякайтесь, якщо зараз багатьох людей відкриваються ті дари, які запакували в нас, коли відправляли на землю.
І ми не маємо права відмовлятись від того завдання, яке Бог дав нам. Не нам вирішувати. Ну, дивіться, квітка росте, і вона ж вранці, там вчора бутон був, а вранці розквітає, радує око. Бджілки прилітають. Ви уявляєте, квітка така. Ні, мабуть, я не хочу розпускатися, я не хочу. Це важко, це дивно. Не обесцінюйте, бо за це можна по башки получити, точно кажу вам, з свого власного досвіду. Це все з вами нормально, ви не зійшли з розуму. В кожного свій хист. У кожної людини є дар. Зараз такий час, що втілилося дуже багато душ, які мають допомагати людям зробити цей перехід. Вважайте, вам таку дали честь, вам випала честь бути інструментом Бога на землі. Хіба можна від цього відмовитися? Ні. Неважливо, хто що про вас думає. Все. Тепер мені кажуть, що все я на сьогодні зробила те, що мала повідомити. З Богом в нове життя.